Так, усіх вітаю. Сьогодні в нас передостанній день осені, тобто двадцять дев'яте листопада. Я закінчую якби обрізку. У мене вже я пообрізав, осталося ось два ряди. Койде листя обривав, звісно. От, не без цього. Ну, а скільки можна, вже воно через два дні та грудень. А так і вже все. Подорізав, пооставляв, пооставляв по де п'ять, де шість лозин, ну, на плодоношення. Все остальне було зрізано. чотири, ні, чотири ніде не оставляв, п'ять шість оставляв, отак. Осталося, я ж кажу, два ряда, і то частично. От. І тут, напевно, я ще не все й буду обрізати, бо, е, скоріш за все, ще щось під землю одріжеться, <laughs> так сказати. Бо завтра я планую вже положити повністю виноградник, ну, зв'язати його і положити на землю. Е, отак ось, як тут ось, дивіться, бачите, да? Зв'язано, бачите, ну, ось положити його. Поки, ну, вкривання тоді вкрию бегами чи геотекстилем. Ну, завтра по плану повністю положити. А сьогодні по плану дорізати. Дорізати і дещо під корінь дорізати, тому що завтра ще прийде саджанець. Ну, тобто хвороба вона ніяк не виліковна. Прийдеться щось видаляти, щоб щось посадити. Да? От. Ну, опять же, новеньке буду садити. От Максима Моїсеєнка прийдуть, мені там пару чубуків. Саджанець прийде, якось так. Не знаю, потім, напевно, ще і в Дмитра прикуплю, то прийдеться, напевно, ще тут видьоргувати. Тут <laughs> пару, не знаю, пару кущів прийдеться теж якби видірнути. Е, ну, якось оце отак. Так що сьогодні просто вийшов на зв'язочок сказати, що усе нормально, все воно ріжеться. Е, вже почав зразу прямо нарізати коло куща і підписувати, і якби зв'язувати. Ну. Тобто тут здорово, звісно, виручає мене. Виручають стяжки. Ось, бачите, вже почти пуста. Ось.
Не вспіваю їх. Ось о, це ось геть ще. Цю ще не починав. Ось о, в мене в основному тако вісім на триста. Самі-самі ходові. Вони йдуть тут пачками вилітають. Це от Макс, от Романа Колібабчука. Ось о, тільки недавно получив, бо написав Рома, виручай, бо коротше срочно треба, бо нема чим в'язати. А в мене ж пов'язано, ну, кругом, де не ткнися, все воно вже пов'язано, пов'язано, я його в воду ставлю, мочу. Да, е, зразу кажу, бачите, лоза, це вже його її природній колір, це ніякий тут не оїдіум, бо хтось подумає, що оїдіум там чи що, ні, це вона вже все время ж кожен день сирость іде, туман, сирость, холодно, і це вона вже темніє природно, так скажем. Ніякого оїдіуму у мене тут у помині не було на винограднику. Е, ну, оїдіум вже ви ж в курсі, да, що він виглядає аж не так. Там просто буде п'ятно таке чорне, е, прямо так, наче пальцем хто. А це, ну, якоби, ну, старіння лози, вона вже починає якби окрашуватися, старіть. Ну, природня, то есть. Ну, якось і внизу отако. Тобто це старіння лози, воно, да. Та лоза, яка була зрізана е- у кінці вересня, ну, як деякі ріжуть, да, зривають листя, ріжуть, я це не практикую. То вона, звісно, буде красива, така коричнева, світла, ну, тобто без всякого там ніде. Ну, так, знаєте, виглядає вона доволі. Ну, вибачайте, считайте те, що зрізано в кінці вересня, і те, що зрізано в кінці листопада, це абсолютно дві різні лози по, ну, по качеству, скажімо так. Бо ще два місяці, считайте, весь жовтень і весь листопад лоза у себе накопичувала цукри, поживні речовини. І це вона не просто, що в мене стояла, ви дивіться, все листя, ну, бачите, дивіться, воно ж кучки видно, зелені листя. Це не то, що там мороз був, та опало, і воно до сих пор стояло у мене, да, просто тупо два місяці стояло, бо я йому там нічого не робив. Ні, з листям я вам показував це все діло. Я ж ще раз повторюю, що багато листя прийшлося зривати, бо, ну, я думаю, що вона вже набрала своєї кондиції, усе, що вона мала у себе взяти, от, все вона взяла. Так що Бо так воно може ще й до Нового года стоять, якби. Е, Ну, ще раз я ж кажу, я рукава замінив уже, в мене нема тут старих рукавів ніде. От усе вирощено нове з нуля від землі. Так що я все буду там воно ложити, так як там, вкривати. І з новими рукавами в новий рік. Так що якось так. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Е, я ж кажу, ніде я не пропадаю, ще й воно будемо садити. Прийдуть саджанці, воно буду садити. Завтра, сьогодні забираю ще один міцелій, приходить досадити, же ж мені треба оті колоди, що у мене киснуть у цьому шу. <laughs> У ванні, да, тут на, біля виноградника. То м, ось вони тут, бачите. Вже замочені більше неділі вони тут киснуть. Хоча вони свіжо спиляні, ну нехай вологи напитають, бистріше міцелій буде там працювати. Так що якось отак. На цьому все. Всім миру і добра. До побачення, до наступних відео.